З інформації розпочинаємо нашу ефірну годину. Верховна Рада України знову розгляне законопроект про посилення кримінальної відповідальності для медійників за оприлюднення даних із реєстрів. Голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин заявив, що ініціатива викликає сумніви через можливе обмеження роботи розслідувачів. Пропозиції провести консультації з медіаспільнотою залишилися без відповіді з боку більшості народних обранців.
Таким чином, вважає Юрчишин, представники монобільшості опосередковано підтвердили, що законопроект потрібен лише для того, щоб закрити можливість розслідувачам ставити незручні питання про зловживання влади. Опозиція обіцяє активно відстоювати свої думки і правки до цього документу.
Софія ФЕДИНА, народна депутатка України від фракції «Європейська солідарність», є гостею в нашій студії. Надзвичайно раді вас бачити. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пані Софія, ну, власне, будемо розпочинати з цього питання. Ем, наша пісня «Гарна мила» починай спочатку. Не те, щоб ми перший раз чули про ці нововведення, які би хотіли деякі народні депутати ухвалити, але тим не менше, вже кілька разів провалювали і зараз знов беруться за своє. Для чого? Це ж вже було проговорено дуже багато разів про те, що ну, це не має бути в сучасному демократичному світі, коли обмежується робота медійників, особливо робота розслідувачів, які викривають корупціонерів, і це є дуже важливо на даному етапі. Чому знову?
Ну, насправді, мене дуже застановила саме така дуже толерантно делікатна позиція голови комітету з питань свободи слова, тому що дещо там не дослухалися, якось так це виглядає. Насправді тут є величезна проблема, тому що чинна влада, зелена влада, влада слуг народу і Володимира Олександровича Зеленського, про це треба чітко казати, вони абсолютно не зацікавлені в свободі слова. У них, ем, напевне, плануються і застосовуються усі можливі заходи, щоб обмежити роботу, можливості для роботи журналістів. Це стосується як Верховної Ради, це стосується опозиційних телеканалів. І для них є вигідно, щоб журналісти говорили тільки те, що можна говорити, як це робиться на єдиному марафоні. Насправді ж тут також є інша частина цієї проблеми. Вони не хочуть, щоб десь в публічному просторі хоча б якимось чином звучали, ем, звучала інформація, по суті, про злочини чинної влади, які стосуються масових розкрадань, масових е, маніпуляцій, махінацій з коштами чи з тими чи іншими процесами, зокрема, які стосуються оборонки. Давайте будемо чесні, вон, чи хтось був покараний за яйця по сімнадцять, яблука по п'ятдесят одній, чи хтось був покараний за абсолютно неіснуючі контракти, за які перечислили мільярди, а мільярди доларів, і за то нічого не було поставлено для Збройних сил України, чи були покарані корупціонери, корупція яких була викрита безпосередньо за участі журналістів-розслідувачів? Ні, абсолютно нічого. Тому тут вони шукають можливість, щоб дійсно заткнути рота Усім, хто сміє говорити правду, тут не йдеться тільки про журналістів-розслідувачів, тому що ця от заява, що якщо виплила якась інформація, відповідальний журналіст, я перепрошую, зазвичай журналісти викидають на гора інформацію уже тоді, коли були звернення до всеможливих органів, і вони проігнорували цю ситуацію. До речі, хотілося би тут таку ілюстрацію зробити. Не так давно був звіт Рахункової палати, де розглядалася, зокрема, робота Міністерства стратегічної промисловості. Звичайно, цифри я не буду називати, тому що це під грифом, але я особисто задала заступнику міністра запитання про неякісні міни. Що з ними, хто буде покараний, чи вже виявили, де це все не спрацювало, і коли будуть міни поставлені на передову. Знаєте, була яка відповідь? Журналісти, блогери і волонтери зробили злочин проти української держави, що цю всю інформацію видали на гора, бо зараз це перешкоджає нам у фін... з... з тому, щоб знайти фінансування для виробництва тих чи інших боєприпасів для України. Тобто навіть тут винними зробили тих, хто викрили злочинні дії тих чи інших посадовців, замість того вони хочуть от розказати, що всі, хто посміли про це сказати, всі злочинці.
Пані Софія, як гадаєте, чому переважна більшість журналістів-розслідувачів і їх проєктів – це все ж інтернет-діяльність? Чому в телемарафоні немає таких розслідувань?
А в телемарафоні взагалі є щось, що межує з правдою?
Так от ж хочеться ж дізнатись.
Ну, «Слуги народу» вже багато років поспіль, ще навіть до того, як з'явився сам проект, вони працювали над конструюванням реальності. Те, що вибрали президента Голобородька Володимира Олександровича Зеленського, це теж наслідок певного конструкту реальності, в який заставили повірити велику частину українців, а ті були настільки бездумні, що в це все повірили. Повірили в ефемерність, все про все, тільки перестать стріляти, повірили в шашлики на, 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 на майські. Але зараз вони намагаються не тільки цей конструкт реальності впарювати через єдиний марафон, довіри до якого, слава Богу, вже нижче плінтусу, але вони намагаються навіть зараз переписувати історію. Подивіться, які зараз пішли закиди інформації, що, виявляється, вже ніхто не тікав в перші дні. Ми пам'ятаємо, що прокуратура, суди, поліція, Д Б Р, всі втекли на захід України в перші моменти вторгнення. Вже, виявляється, всі готувалися, вже, виявляється, оборонна промисловість працювала. Зеленський в нещодавному інтерв'ю взагалі заявив, що всі погані, бо ми отак хотіли готуватися, а нам західні партнери зброї не давали. Вони роблять новий конструкт реальності. Журналісти, жур, журналісти фахові, журналісти-розслідувачі, зокрема, вони не дають конструювати щось, а вони вивалюють на гора фактаж. І люди, давайте аналізуйте, а що було, а що не було. І це дуже незручно для чинної влади. Зрештою, подивіться на вчорашню заяву Корнієнка, я, чесно кажучи, ну, Під враженням, якщо можна так саркастично сказати, коли йому підняли питання, коли журналісти будуть допущені до Верховної Ради України, він сказав, що треба в Верховній Раді ставити куленепробивне скло.
А це для чого?
Це щоб, не дай Бог, журналісти не загрожували життю слуг народу чи,
Ага.
Безпеці, безпеці.
чи безпеці. Ну, розумієте, тут а, Стефанчук оправдовує, що журналістів не допускають до Ради, бо так, так є у всіх європейських країнах. Де є таке в європейських країнах, що журналістам повністю заборонений будь-який доступ і до, до тіла, скажімо так. Ну, їм невигідно, щоб хоча б якась частка правди виповзала. Саме тому нам, як громадянському суспільстві, нам, як опозиційним депутатам, зараз критично важливо боротися: а. За допуск журналістів в Раду, б. За прямі трансляції, в. Робити все можливе, щоб захистити права журналістів, говорити правду. Ну, а від журналістської спільноти якраз дуже хотілося би більше правди, більше, скажімо так, дуже матеріалів, які би відображали те, що реально відбувається, замість оцих от таких от походів або мовчанки. Дуже би хотілося насправді журналістської солідарності. Тому що те, що прямий, п'ятий і еспресо вже третій рік відсутні у цифровому мовленні, ну, чесно кажучи, для демократичної держави це, це по суті злочин.
Як наші західні партнери, ем, ну, ми знаємо, що вони не радісно сприйняли ці новини, наприклад, що деякі, деякі телеканали були відключені від цифрового мовлення, і деякі телеканали обмежують, не запрошують їх на прес-конференції, немає допуску до верхівки влади і так далі, і так далі. Якщо буде ухвалений от такий ем, законопроект про обмеження діяльності журналістів в такому аспекті, як це буде сприйнято?
Я думаю, що зараз це буде сприйнято набагато гостріше, ніж це було раніше. Скажу чесно, з самого початку, коли відключили три телеканали від цифрового мовлення, коли ми зверталися до представників наших дружніх країн-партнерів, більшість із них, чи то депутати Європарламенту, чи інші, вони казали, ну дивіться, ну все-таки має бути зараз збережена єдність, має бути єдиний мовник, мають бути єдині процеси, ви вже там якось між собою розберіться, тому що нам зараз треба захистити Україну, треба вистояти. Ми їм же ж постійно наголошували, що ми не вистоїмо, якщо не буде демократичного процесу в Україні, і як мінімум наші військовослужбовці на передовій борються не за концтабір імені Володимира Олександровича Зеленського. Як то кажуть, мала тоталітарна держава ніколи не поборе велику тоталітарну державу. Тільки сильна демократична спільнота може змагатися з Московською Федерацією. Але нам казали, ну знаєте що, ну, ну давайте хай буде єдність. Це був перший рік.
Ну, це гаряча фаза війни.
На другий рік вторгнення почалися вже дискусії. І зараз уже на третій рік почалися активні заяви, що це і неприпустимо. Зрештою, і заяви Європарламенту, зрештою, позиціонування і заклики відмовитися від єдиного марафону.
Що має бути багатогранність думок, що мають бути допущені усі телеканали до мовлення, це вже лунає майже з усіх найвищих міжнародних платформ. Тому, я думаю, якщо зараз вдарять отак по журналістах, то міжнародна спільнота активніше зреагує. Тим паче, що міжнародна спільнота вже зрозуміла, хто такий Зеленський і що таке його команда, що це не має нічого спільного з тим, за що борються українські воїни. Ну, але мені би дуже хотілося, ми зараз працюємо над тим, що може вдасться цей законопроєкт зняти з розгляду, але насправді було би правильно розглянути цей законопроєкт, провалити його, не повернути на доопрацювання, не повернути суб'єкту ініціативи, а відхилити його повністю. Тому що ті ініціативи, так як вони от зараз прописані, вони вбивають, по суті, журналістику як таку.